Шахтар, Донецьк, Україна, Серветт, Швейцарія. Всім привіт! Ви на каналі Prognoz UA, і це супер спецвипуск. Ну, ви вже, мабуть, здогадалися, що я вже знаходжуся не в Любліні. Так. Швейцарія, Женева, місцева арена, де буквально вже за кілька годин відбудеться вирішальний матч плей-офф до Ліги конференцій між Серветом та донецьким Шахтарем. Друзі, ну ви бачите, тут просто якась шалена, неймовірна святкова атмосфера, але прогноз є прогноз. Отож, буквально кілька хвилин назад я розмовляв з паном Тюрамом, поговорив з нашими бразильськими козаками. Тому прогноз. Особисто я в цьому матчі буду брати фору Шахтар Донецьк -1 за 2,05. Братушані, будь ласка, підтримаємо канал вподобайкою і донецький Шахтар коментарем. До зустрічі, вболівай за наших.